Чавун. Це завжди такий собі виклик для зварювальника. Варяться вони не дуже добре, ми їх знаємо. Найскладніше, напевно, зварювання із всіх металів — це чавуни. Є білі, сірі чавуни, ковкі чавуни. Тут головне, щоб побачити, чи можемо його зварювати, нам потрібно подивитися на саму фракцію чавуна. Щоб вона була, тобто така крупненька. Щоб зрозуміти, чи чавун буде добре зварюватись чи ні, нам потрібно зробити такі прості маніпуляції. Тобто взяти сверло і дрель і просто засверлюємося. Щоб побачити нам фракцію самої стружки. Засверлилися. І бачимо, що в нас стружка йде не повністю як пісок. Фракція така крупненька, не дуже, але все одно кучерява стружка. Крупненька фракція. Тобто желіза в цьому чавуну предостатньо. І не дуже велика кількість вуглецю. Підготовка чавуну до зварювання. Розрізає тріщину, і головне, щоб самі кромки бокові в нас були U-образні. Щоб по бокам не було в нас таких жорстоких кутів. Щоб не давало лишнього напрягу при зварюванні. Тому що ми при зварюванні ще будемо потім робити проковочку. Зарізатись потрібно глибоко. Навколо, тобто йти по тріщині. Можемо засверлюватись, а потім вибрати цю частину. А можемо зразу фрезою. Як кому по смаку. Зварювання чавуну буває двома методами. Називається на холодну, тобто як я зараз буду зварювати, або на гарячу. На гарячу це йде така довга процедура, коли піднімається температура, протягом там 15 годин піднімається поступово такими сходинками. І потім на температурі 500 градусів виймається з пічки, проварюється, потім знову ложиться в пічку і робиться вже сходинкове опускання до повного охолодження. На холодну ми можемо зварювати як напівавтоматом, можемо зварювати на холодну електродами, можемо зварювати на холодну тігом, народі аргон. Матеріали для зварювання можете застосовувати як панч 11, це 90% нікеля в ньому. Можете як Нікори 55, сабовський дріт, там 50% металу і 50% нікеля. От. Ну, зрозуміло, що не 50 на 50, є якісь певні домішки, флюси. От. І також є матеріал Кастолін. Ось такий присадочний пруток кастоліновський, завжди забуваю його маркировочку. Тут у нас написано 45 656 W. Ну, тобто B.
Це нікель, 50% нікелю і 50% желіза. Також при зварюванні чавуну іноді застосовують прутки МЖКТ. МЖКТ. Це на мідній основі прут. Він більш не для зварки відноситься, а більш для пайки. Тобто він не дає проварювання нам, а дає налипання. Налипання, тому що він плавиться при температурі там відносно 500 градусів, можете забити, кому цікаво, точні числа. От. І він набагато швидше розплавляється, вже створює зварювальну ванну, і ми його подаємо. І тобто в нас йде налипання металу, а не налипання і дрібненьке змішування присадочного матеріалу до основного металу. Також є дуже-дуже-дуже багато різних матеріалів для чавуна. Можете подивитися, лише самого Кастоліна коло 32 чи 34 маркірувань електродів для чавуна, не рахуючи дроту для напівавтомата і присадочного матеріалу. На рахунок підігріву самого матеріалу, тобто чавуна до зварювання, бувають, підігрівають різаками, так до червона, я б не радив такого. Максимум, якщо ви хочете підігріти його, то максимальна температура 70-80 градусів може бути. Але це не повинно бути нагріта у вас одна тільки частина, наприклад, як ця деталь, що ви грієте тільки частину там, де маєте проварювати. Тобто деталь має бути у нас нагріта вся повністю. Одинакова температура має бути що тут на тріщині, що з цього краю, що з того краю. Одинакова температура 80 градусів примірно має бути. Тоді ми вже будемо вести зварювання. Ось так, аби не було стресу. Або при холодному зварюванні чавуну просто надати кімнатної температури. Якщо у нас літо за вікном, а за вікном в мене зараз що? Тобто за воротами. За воротами літо і падає дощ. Чи потрібен підігрів, чи не потрібен, вирішуйте самі. Але підігрів має бути правильним. На рахунок матеріалу, яким я буду зварювати <clears throat> цю плиту, це буде панч. Хтось скаже, що панч зараз це для дуже тоненького чугуна, тобто для тонкого чугуна, а не дуже грубезного. То я вам скажу, ця плита лише на вигляд така грубезна, в ній є пустоти, он там стоїть якраз трапеція, по якій ходить сама станина, і вона має пустоту. От. Тобто в нас товщина примірно до 10-15 мм. Для більш товстих деталей застосовують з вмістом желіза менше нікелю, а більше желіза для зварювання. І більш товсті деталі краще не на холодну, а на гарячу зварювати. Для зварювання чавуну у нас завжди є певні рекомендації. 3 см.
Що таке 3 см? 3 см ми можемо максимально положити шов за один раз. Зварювати стібками. Тобто одне місце проварили, ось тут. 3 см максимальна довжина. Тобто одне місце проварили, перейшли на друге місце, проварили, потрогали рукою або пірометром. Дивимося, якщо у нас температура примірно 40 градусів, можемо продовжувати зварювання. Не більше 3 см. І ця рекомендація для всього, як для присадочного дроту, для ТІГ зварювання в народі аргон, для напівавтомата і для електродів. На пачках електродів написано завжди, наприклад, трійка електрод для зварки чавуну, там написана рекомендація більше 10 діаметрів електрода. Тобто електродна стрічка 3 см. Шов. І після того, як ми зварили шов, робимо проковку. Для проковки нам потрібен молоток з сферичним наконечником. З підшипником на кінці привареним до молотка. Сферичний накінечник. Або є ще молоток заокруглений такий. Сферичне таке закінчення. Проковуємо посередині шва. Без різниці, чи ми зварюємо напівавтоматом, чи тіговськими машинами. Газ у нас повинен бути аргон. Зараз каже або напише в коментарях: да мій дядько нержавіючим електродом наматував туди купу мідного дрота, заварював, і воно все працює. Я вам розказую про матеріали, які придумали інженери. Ваш дядько розумніший за інженерів? Ні. Так що користуйтесь матеріалами, які розроблені для зварювання чавуну. Нержавіючий електрод зроблений для нержавійки, а мідь зроблена для пайки міді. А ту мідь, яку ваш дядько намотує, вона створена для того, щоб для електропередач. Струм переводити з одного місця в інше. Трішки проварив, жду остивання. Бачите, з ціпками. Трішки знизу, трішки зверху. І воно охолоджується. І треба слідкувати за тріщинами, чи не тріщить. Пора ця незначна, вона забереться.
Доки ми з вами зварюємо чугун, на каналі Motor Hub тут іде зйомка.
Гляньте, яка в нього камера, яка в нас.
Вони будують 66-го. От, і тільки що Кирил щось зварював. А зварював от таку баночку.
Паломничество.
Приватник, вони, короче, наращують за счет чужих цих
Бачите, під куліс.
Паломничество.
досягнень.
От такі хлопці з Моторхабу. Вони зараз на мене якісь клевету гонять. Краще їх не слухати, хай слухають їхні підписники. А ми, хлопці, серйозні зварювальники. Ми розуміємо, що тут треба жорсткий підход. Якщо проварюєш, то проварюєш крепко, так?
Що на камеру руки трясуть?
А в мене завжди руки трусяться, тому що я хотів бути хірургом. Думаю, вже остиг, підемо зварювати далі. Остиг. Дуже велике тіло, швидко остиває. І ще одне. Зварювання чавуну – це така марудна робота. Вона довга, відповідальна, тому що можуть бути холодні тріщини, матеріал дуже-дуже різний буває той чавун. От, забирає багато часу на підготовку, на зварювання, тому що по 3 см зварювати, проходик один зробив. От. Окрім того, матеріал дуже дорогий, наприклад, той, що є на Кастоліні матеріал, він за кілограм 6 тисяч гривень. Панч 2 кілограма в районі 5 тисяч гривень коштує. І по відношенню сама робота буває не стоїть тих грошей просто. Просто люди бувають, кажуть, заваріть мені там чуть-чуть, вон, чим менша тріщина, буває, скільки колупається, вона лопає, проведеш з нею 2-3 години, може приколупатися. Як то кажуть, шкура вичинки не коштує. Ну так. І тому що буває і заробітку там немає на тій зварці. От таке. Рішати вам і якщо ви хочете зварювати чавун, варіть. Я його не люблю зварювати. З вами був Kyiv Welding. Побачимось. Ще він воняє.